Доброго дня усім! Сьогодні вам показую і розказую, як я своїм знайомим зараз даю саджанці топінамбуру. Ось у мене сітка. Навіть через сітку мій топінамбур вже переліз. Він собі робить місце і лізе де хоче. Ось тут розтріскався так ґрунт, тому що тут багато бульбочків утворилося. А знайомим я хочу дати, щоб вони на зиму собі посадили. І ось які щепочки, скажімо так, це вони собі зараз осінню закопають в землю дрібні бульби з кореневищем, для того, щоб в них осінню вже був дуже гарний результат. Тому що якщо ви весною посадите тільки перші бульби, ось такого розміру, він не дасть такого приросту гарного, як він буде посаджений на зиму. Ось так я накопала з землею, з корінчиками. <coughs> Ось такі саджанці, скажімо так, можна їх назвати. Закопається це все на зиму у ґрунт, і весною воно гарно вже на повну силу зійде і дасть осінню гарний приріст, гарні великі бульби, які корисні як при цукровому діабеті, так вони і не мають таких багато в собі крохмалю, на похудання. Здорова їжа, те, що не потребує, саме головне, догляду, тому що просапати його не потрібно, він, от це ліс, він заб'є всі бур'янчики, я не сапала, бачите, між ним немає бур'янчиків, нічого немає, тільки сам топінамбур. Штучка мені подобається, запікати смачно, великі бульби я запікаю, можна використати як в суп замість картоплі. Гарна, вигідна і, що саме головне, завжди є на городі. Навіть зимою, коли дозволяє погода, мається на увазі ґрунт не промерший, я йду, викопую собі його потрішки, весною багато. І ми запікаємо і їмо його. Всім рекомендую, гарних врожаїв. Робіть все заздалегідь, будете мати гарний врожай.